Друзі, всім привіт! Сьогодні наш день розпочинається з того, що ми хочемо трішки переробити опалення, щоб коли не було світла, у нас було тепло. Так як у нас опалення ми зробили, хто знав, що так буде, що у нас тільки коли оцей насос працює, тоді у нас тепло. А як немає світла, то вода далі котла не йде. То хочемо зараз переробити. Ми замовили там насос маленький такий і хочемо його, щоб він від акумулятора працював. Так, ось такий насос у нас іде. Це ми вчора ввечері поварили все паяльником, так сказати, підготували. Так як світла то немає, то є. А зранку вирішили вже розпочати все тут робити, щоб встигнути до вечора. Вирішили встановити циркуляційний насос на 12 вольт, щоб хоч якось було тепло. А на наступне літо вже, дай Бог, будемо міняти наше опалення. Ну, не міняти, а продовжувати, так як в нас є прибудова до будинку, така сама за площею, як старий будинок, і там ще немає опалення. І потрібно туди доробити опалення. І ми зробимо так, щоб можна було топити котел без циркуляційного насосу.
Пошли.
Ось так у нас вийшло. Це насос у нас 220, а це на 12. Ми встановили цей насос, що на 12 вольт, паралельно цьому насосу. Підключили до акумулятора, і воно працює. Але так як ми, коли оце все паяли, то зливали воду з системи, то трошки є там повітря, то коли починали включати, трохи воно не хотіло. Але потім ми прогнали повітря і все запрацювало. Зараз у нас вже 3 години немає світла, і цей насос працює. Він такий трохи гучний, гудить. От зараз 60 градусів на котлі і батареї в будинку теплі. Так що у нас все вийшло, тепер ми точно не замерзнемо. На цю зиму повинно вистачити. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До побачення!